Доброго вечора, шановні глядачі! З вами Карма Голдман та інформаційне бюро LifeInvader. Сьогодні ми підготували для вас цікаві новини. Наш репортер відвідав шоу «Квант має талант два», яке відбулося у п'ятницю, і був вражений неймовірними виступами учасників. Шоу продовжує набирати популярність, і кожен новий відбір приносить ще більше захоплення та емоцій.
Доброго вечора, шановні глядачі. З вами Доріан Голдман та інформаційне бюро LifeInvader. Сьогодні ми раді поділитися з вами новинами про початок відбору на другий сезон популярного шоу «Квант має талант». Цього року відбір на шоу зібрав рекордну кількість учасників, які прагнуть продемонструвати свої таланти та завоювати серця глядачів і журі. Вже з перших прослуховувань стало зрозуміло, що цей сезон буде неймовірно захоплюючим та різноманітним. Номери учасників різнилися своєю оригінальністю та неповторністю. Ми побачили все – від гумористичних сценок, що викликали усміх у публіки, до зворушливих акапельних співів під гітару, які змусили глядачів затримувати подих. Ми закликаємо всіх мешканців штату слідкувати за відбором на шоу «Квант має талант два» та підтримувати своїх улюблених учасників. Попереду нас чекають ще більше захоплюючих виступів, несподіваних відкриттів та незабутніх емоцій.
Поки учасники демонструють свої вміння на сцені, жителі штату продовжують насолоджуватися пляжним сезоном. Відпочинок біля озер та пляжів став невід'ємною частиною літніх днів у штаті Квант. Люди активно виїжджають на природу, насолоджуються сонцем та водними розвагами, що додає яскравих фарб у їхній відпочинок. І ще одна важлива новина. Команда LifeInvader відкриває кастинг до нового шоу «Холостяк». Ми шукаємо талановитих і чарівних дівчат, які готові взяти участь у цьому захоплюючому проєкті. Основні критерії для участі – гарний голос та обов'язковий вік вісімнадцять плюс. Це ваш шанс показати себе, знайти нових друзів та, можливо, свою другу половинку. Тож не втрачайте свій шанс, приїжджайте на кастинг до нашого офісу та станьте частиною нового захоплюючого шоу від LifeInvader. Дякуємо за увагу! Залишайтеся з нами для отримання актуальних новин та цікавих репортажів.